Доброго дня, мої любі малята, хлопчики та дівчата. У нас сьогодні з вами заняття ліплення. Тож, малята, всі сідайте та заняття починаємо.
Кімнатні рослини. Що потрібно рослині для росту? Ґрунт, вода, тепло, світло, повітря, живлення, простір та догляд людини. Тепер розглянемо інструменти, якими людина доглядає за своїми рослинами. Це граблі і лопатки, оприскувач, ножиці, лійка. Як ви вважаєте, а для чого потрібен керамічний горщик? Так, горщик потрібен, щоб квіточка росла у нас на підвіконні, дарувала свою красу незалежно від пори року. Пропоную вам зліпити такий горщик. Ліпити будемо способом вдавлювання. Спочатку потрібно добре розім'яти пальчиками шматочок пластиліну, потім скачаємо кульку, а з кульки будемо ліпити горщик, вдавлюючи одним пальчиком всередину кульки. Робимо отвір, який нам потрібен. Ось що в нас вийшло. Але горщик без квітки якось негарно виглядає. Зліпимо до нього квіточку. Для цього візьміть зелений пластилін, невеликий шматочок жовтого і шматочок яскравого пластиліну, який вам подобається, і ще шматочок коричневого. Зелений пластилін розминаємо, розкочуємо кульку, а з неї робимо довгу ковбаску. Цю ковбаску ділимо на три частини. Дві однакові – це наші майбутні листочки, і один шматочок довший. З жовтого пластиліну робимо кульку. Тепер будемо збирати нашу квітку. Далі притискаємо серединку до стебла, листочки придавлюємо пальчиками і приєднуємо теж до стебла. А з рожевого я буду робити 5 кульок. Намагайтеся робити їх однаковими.
Притискаємо двома пальчиками наші пелюстки, приєднуємо їх до серединки. Наша квіточка готова. Тепер посадимо її у горщик. Візьмемо коричневий шматочок, зліпимо ковбаску і з'єднаємо її кінчики. Вставляємо нашу квіточку посередині і приєднуємо до горщика. Таким горщиком можна прикрасити підвіконня у кімнаті. Спробуйте зліпити свої горщики та прикрасьте їх квітами. У вас все обов'язково вийде. Дякую.